Єдинороги не носять штанців.
Дім. Наступного дня.
Наступного дня після школи Стінг побачив, що, що Джуді Муді Джуді Муді сидить по-турецьки на підлозі своєї кімнати.
Є.
Є зі світ, же свідки шви- швидкістю
Світло.
світло,
Гортає сторінки.
світло гортає сторінки. Принцеси в чорному.
Він їв
Він їв шматок. Він їв шматок піци з папероні.
пепероні.
Що хочеш? Джуді не підняла д- погляд.
Погляду.
Вона й далі гортала сторінки. Поглянь, сказав Стінг.
Єдинороги не носять штанців. Наступного дня після школи Стінг побачив, що Джуді сидить по-турецьки на підлозі своєї кімнати й зі швидкістю світла гортає сторінки принцеси в чорному. Він їв шматок холодної піци з пепероні. Хочеш? Джуді не підвела погляду. Горть, горть, горть. Вона й далі гортала сторінки. Поглянь, сказав Стінг.
Це це че Джуді Муді, це й- її тато, це її мама, це, це Сті. Пан Тот, Френк Перл, Джесі Фінч, Майті Фантастік.